Е, треба подивитися, чи зеркало добре, якої воно ширини.
Як це можна такого?
Берете що?
Поможеш там мені розпакувати то?
Якої зеркало ширини і мається на увазі товщини, як там ті розетки робити.
Я що сам можу розпакувати?
Так, я вас не знімаю, не переживайте.
Це, це, це треба певно тако перевернути. Так.
Лиця не буде видно.
А ось під мають, під, ні?
Пальці.
Це по десять років нещастя, якби на землі.
Не то. Зеркало ззаді. Ріши, що дай.
Ну так. Розбити. Ні, жартую.
Боже, ну що ви мене страшите? Та мені ж недобре стало.
То клейонка.
О, Боже. Кажу, розбити.
Це сенсор.
Це той, як то називається, збільшення. Збільшення, наприклад, прищик видавити або ще щось.
Андрій, блядь, ти, ти, блядь, не розумієш, розумієш?
Я хуєю, блядь.
О, знаєш, а тут ум два, але заєбісь.
Що там? Недобре щось?
Все дуже добре.
О.
Ні, то музики тут нема.
А вон же ж глушники збоку.
Цього?
Так. Ті чорні, ні?
Ні, то засілячі.
Як нема? Я е, вроді би замовляла з музикою.
Нема музики. Не буде музики. Музику маєте колонку, тому стоїть та чорна велика.
Як не буде? Вони що, дурні?
Ну, музики ми.
Я зараз подивлюся, тому що з музикою дорожче вийшло.
Чекай, де там о, кабелик там з
А ото чорне, то не музика?
Ні, то теж щось то це.
того боку. Є, є музика, де є?
Є! Я ж кажу, що, що то динаміки. Ну ви жартуєте, так?
Та, та я.
Ну, ясно.
Ми просто з тим не розуміємо.
О, бачите, якої ширини зеркало? Щоб ми розуміли.
Дуже гарно.
Там вийшло, на гачки вішається.
Ну.
На гачки, ну тако.
Ну то файно, вам не треба буде з ним махатися, клеїти, ні? Я вам трохи улатвілам праці.
Ой, це ззаду, це...
Дивіться, би ви нам так не влатвили, як гідравлікові.
А що я гідравліку?
То вигнали його.
А, ні, ні. Улатвіла.
Скільки це зеркало коштує?
Тисячу вісімсот.
Ну. З підігрівом має бути, понял?
Та, воно з підігрівом.
Во підігрів.
Та, ото підігрів, та.
Лише посередині, а тут то решта не треба.
Так.
Ні, воно буде гріти, може там всередині проведено. двадцять другий день ремонту. І ось на такому етапі. Вже є зроблений суфіт. Тобто зроблена стеля. Ось.
Оце дріт виведено на стелю, яка буде освітлюватися. Ці два дроти виведені, бо тут будуть дві лампочки, такі висячі над зеркалом. Вчора ми шукали кран, не знайшли. Але потім побачили, що там якась ще є труба поряд для душу. А тут у нас дирки не виведено. То ми гідравліку сказали, не знаю, ще немає відповіді, буде думати, чи мусить там бути, чи не мусить бути. Там ще одна дирка. Ось, все вони вже зробили. Тут теж стінка, ну це вже ви бачили. Тобто сьогодні вони робили потолок і ось цю стіну. От, дивіться, бачите, ця стіна. Бо вчора ж того не було. І сьогодні двадцять другий день ремонту. Прийшов електрик сьогодні і зробив коробку ось сюди, бо вона мала бути сюди. А я кажу, ну як вона не по центру, по-перше. По-друге, має бути на рівні, от бачите, на рівні з цими розетками, бо він сьогодні ці зробив розетки. І кажу, ну то не гарно буде, бо було тут. Воно ні туди, ні сюди. Мало бути рівно по центру і, відповідно, це теж мало бути на тому самому рівні. От дивіться, бачите? Ну, бо як би то би виглядало, що тут не по центру. В бік з'їхало. О, бачите? Негарно. А так все буде по центру і тут по центру. У нас тут буде тумба під низом, а зверху буде блят. І хлопці будуть робити його з плитки, той блят. І якраз він має метр п'ятдесят. І рівно по центру сімдесят п'ять сантиметрів тут. Зеркало вже є. Доїхало благополучно, не тріснуло, все добре. Ну і все. Оце на такому етапі сьогодні в нас ремонт. Трошки просувається. Завтра неділя. Завтра шістнадцяте, так? Березня. І завтра вони знову приходять робити. Сьогодні остаточно розпрощалася з гідравліком. Заплатила йому дві з половиною тисячі за його цю абсурдну роботу. Але він сказав, заплатіть мені, бо ми довбали три дня, дири робили, ну то ми вже заплатили, щоб на нас ніхто не тримав зла. Так що таке. Хоча знаю, що е, другі люди не платять за таку роботу, а навпаки. Ну, але я не хочу мати ворогів, не люблю мати якісь борги. Ось так. Все. Усім доброго ранку. Восьма година сімнадцятого березня. І ось так виглядає березень.
Сьогоднішній. Три дні тому розмовляла з мамою, то вона казала, що в них сніг в Трускавці. А я думаю, у нас нема снігу. А тепер сьогодні зранку встала, снігу навалило. Так що такий березень у нас. Ну що ж, сьогодні двадцять третій день ремонту. Так, сімнадцятого березня. І ось що ми вже маємо. А ми вже маємо замонтований блят. Ось так він виглядає від самого краю і має метр п'ятдесят. Це те, що зробили остатньо наші, наш Степан. Тут вони замонтували вже коробку. Просто перестали на другий бік. Бачите, тут завіси. І ось тут є кімната. І він, ті двері будуть відкриватися сюди, в той бік кімнати. Там ніколи ніхто не живе. Просто гості приїжджають, як живуть. Але це не страшно, двері не будуть перешкоджати, тому що якщо відкривати звідти сюди, то буде незручно. І крім того, не можна було поставити коробку так, щоб звідси сюди. Прийшлось би ті завіси переробляти, а не хочеться лишній раз довбати ту коробку. Але коробка така міцна, ціла, дерев'яна, так що буде ще нам довго служити. Глядачі проголосували більшості голосів, дев'яносто відсотків, щоб ці двері залишати. Ось. Вони міцні, і ми як гарно їх відреставруємо, то вони нам будуть ще довго і нудно служити. Подивіться, які вони грубі. Бачите? І це є таке тверде воно, я не знаю, чи то суцільне дерево, але вони дуже міцні. Вони такі досить важкі і взагалі, як закриваєшся там, то нічого не чути майже. Так що це дуже добре. Так що глядачі, які радили нам лишати двері, то вони виграли в конкурсі. Тепер я буду виставляти конкурс в коментарях, щоб писали, хто за те, щоб залишити щось. Або, наприклад, хто за те, щоб робити там такий чи інший колір, чи такий, чи таку, чи іншу плитку, бо в мене ще довго буде ремонт тривати. Ще як тільки ми зробимо тут ванну, ну то буде, переходять вони на іншу ванну, потім на кухню, і я буду все з вами радитися, і ви будете мені голосувати. Ось, я вже підвісний потолок показувала. Ну як підвісний? Вони просто зробили його спочатку повністю гіпсокартоном, а потім ще один дали поверху. Там будуть заінстальовані лампочки, і буде по кругу освітлення. Хто як проголосує? Дивіться, ми хочемо робити потолок. Нам майстри радять білого кольору. Але ви в попередніх відео бачили, яка у нас буде плитка на стінах, так? То проголосуйте, як ви думаєте, якого кольору робити потолок.
Я так говорю потолок, а то стеля. Стеля. Якого кольору робити стелю? Тому що так, умивальники в нас будуть під плитку, чорні з такими візерунками. Зараз я вам покажу. Унітаз ще ми не вибрали, але якщо не буде такого чорного під умивальники, то тоді буде білий. Тоді лишиться вікно біле. І що ще лишиться? Більше білого нічого не буде, тільки унітаз і вікно. А якщо ми знайдемо умивальник такий темний, тоді вікно теж помалюємо під колір, щоб під плитку підходило. Не знаю, побачимо ще. Так що наразі так виглядає. І зараз покажу вам умивальники, які приїхали. До речі, сьогодні приїхала плитка. Так. Ось такий умивальник. Зараз я його витягну, він важкий. Ось такий умивальник, бачите? Він такий чорний, блискучий, з такими от, бо в нас плитка буде з такими от жовтими, оранжевими, не знаю, як то назвати. І ось це буде такі два умивальники. Тому ми шукаємо такий унітаз і не можемо знайти, щоб він був блискучий. Завжди матові унітази. Не розумію, для чого матові унітази чорні роблять. То не гарно. Сьогодні вісімнадцятого березня. І дивіться, що приїхало. Ось там, бачите, посилочка знизу вон. І там ще одна посилочка. Як ви думаєте, що це приїхало? Так, це приїхали плитки. Плитка приїхала в ванну. Так, наш пилосос вже стоїть не на місці, бо ми зранку його пустили, пішли, і я чую, він заглох. Виявилось, що він заїхав під ялинку і намотав шнурок. Та знаю, знаю, що ви зараз будете кричати на мене, що я ще ялинку не розібрала. Якось не мала часу, серйозно. І дивіться, що наробилося. От, сюди намоталося. І все, я тепер не можу витягнути. Як тепер витягнути, я без поняття. Чоловік прийде, може, поможе. Воно залізло всередину. Завал. Бідний робот. Він засвітився на червоно і сказав: аріведерчі, ви придурки. Так що, така справа. Бачите, це він помив один раз, і от така брудна шмата. Тепер я її здру і постираю, і поставлю знову. Але як тепер бути з тим, не знаю. Хіба що обрізати. Шкода обрізати ті вогники. Ну, побачимо, як прийдеться обрізати, то обріжу. Отака тут травма нашого робота. Ну от, дивіться, то вже я знімала.
Що, ти то знімала, що вони тут?
Давай далі, йдемо туди. Дивіться, який поранений гіпсокартон. Бачите? Рану має, ми заклеїли її. І думаєте, чого?
Він не косо дивиться.
Я не знаю.
Я не знаю, воно ж якось так виглядає, типу, чуть-чуть сюди, ні?
Я не знаю.
Тобі так не виглядає?
Не.
Ні? Ну мені так виглядає.
Добре, розказуй, що вони робили.
Що воно трошки сюди.
Вони робили оцю штуку. І знаєте, що це є? Це вихід на душ. Тому що я побачила, вони за нього взагалі забули.
Вони за нього забули.
І вони, ти сьогодні приїхав. Ау! По, по мозгах.
Воно є так, як я кажу. Воно не є рівно.
Криве?
Так.
Ну так чекайте, пластмаса ще крива.
Ні, ні, це не пластмаса крива. Це вони мали так поставити, щоб воно було рівно, а вони без, ну, стіни були нерівні, вони не могли виставити.
А яка різниця? Воно потім. Воно ж потім.
Може, то не має значення, я не знаю.
Воно потім вирівняється.
Ти думаєш?
Ти не розумієш, там ж будуть.
А я от не думаю.
Там будуть іти такі шнурки до крану, і потім буде така зверху накладатися накладка.
Угу.
Так що все буде добре. Ой, тільки ти мені так з'їздив по нервах тим пищанням.
О, бачиш, яка різниця?
Ні.
Скільки тут відстань? От, яка тут, при стіні, там.
Ну.
А тепер кудись там.
А я звідки знаю, яка?
Ну, більше, ніж тут.
Не знаю. Так неможливо поміряти.
Ну, Наташ, ну на, ну на, от раз.
Дивися, прийде Степан. Чекай, Петь.
Це на мене отако.
Ну.
А тепер подивися там скільки.
Я тако зніму, я не бачу.
Ти що, не розумієш?
Розумію, але прийде Степан, ми йому то покажемо.
Ну от, а тут, а тут цілий палець влізає, а там тільки пів. п'ять сантиметрів. Скажу воно.
Одним словом, прийдуть, прийдуть, буде, буде Степан, і ми його запитаємося, чи то рівно.
А, не все так просто.
Ти йому покажеш то.
Що має значення, я не знаю. А він теж може не знає.
Ну, але ж ти розумієш, що то гідравліки так запхали туди.
Ну так.
Так що Степан не винуватий.
А ці штучки де?
А я їх забрала. Та воно ж цілу ніч вже постояло, вже вистачить їм. Так що вони вирізали той гіпсокартон, поклали туди трубу, провели звідси сюди. Тому що звідси сюди от іде труба. І вони ж звідси не могли пустити поверху. Отак. Пустили понизу і сюди буде на душ. Бо як то має бути? Тут має бути сам той кран, потім тут душ такий, сама дощовниця, як то називають, а тут буде душ такий, що можна його взяти в руку і себе помити.
То мені здається. Але мені здається, що це мало бути хоча б на рівні цього. Бо дивися, це на одній висоті, а то вище.
Ну, так то ж не я робила.
Вон, воно мало бути нижче.
Ну, то ж не я робила, чекай.
Ну людина не зовсім орієнтується.
Ну, то ж той гідравлік, що ми його вигнали.
Що ми його вигнали, так.
Та ладно, то не буде вже так сильно замітно, тому що...
А я би дав ще нижче, і воно би було отак.
Чуєш? Дивися.
Отак би було тоді посередині.
Я тобі...
А так воно буде там десь догори.
Ти не розумієш. Вже нема що говорити, бо вже зроблено так, переробляти ніхто не буде.
По-перше. По-друге, нічого страшного, воно буде закрито, за тим його не буде видно. А навіть як і буде видно, то вже так і буде. Основне, що, щоб воно виконувало роль огрівання приміщення.
А воно так має бути одне біля другого?
А я не знаю.
У нас було, е, ну, може тепер інше руксус, але було десь на такій висоті, ні?
Я не знаю, бо гідравлік дзвонив до того, хто нам присилає ото, той грійник, і питався все, чи там треба якісь ще роз'єми додаткові і так далі, і він отакого сказав.
А я питався, на якій ширині?
Я не знаю. Побачимо. Може прийде. Ще хай вони тут плитку не ставлять. Як прийде грійник, хай примірюється, бо можна буде ще трошки то порівняти.
Ну добре.
Так що така справа. Сонечко вже сідає, а ми йдемо розплутувати пилосос.
Ну все. Ну то це треба було думати, ні?
Ну і дивись, і що тепер буде?
Ну то все.
Як буде все? Ні.
Все, давай я виламую ту ножку.
Ні, ні, ти що виламуєш?
Що?
Давай ліпше вогники обріжемо.
Та щас, вогники, я тобі дам вогники.
Ні, ну почекай, вогники дешевші, ніж пилосос.
А то мої вогники.
Ну, а то мій пилосос.
Ну і все. Я перший взяв, значить, роблю, що вважаю за потрібне.
Ні, ні, вогники обрізаємо, бо пилосос поламається.
Я вважаю, що треба пилісос обрізати.
Але як він його туди заплутав?
Я вважаю, що ліпше пилісос обрізати.
Ні.
Він не справився з, з, з поставленою на нього задачею.
Ну що ти говориш, дурниці? Ого, скільки... О, розплутав!
Що, ого, скільки?
Нічого собі, як він заплутав багато. А ну. Так, оце так витягається і чиститься.
О,
Але воно багато не, на, не наклало. От є спеціальний ножичок, воно обрізається, покажи як з того боку. Отакого, о, там ножичок є, підрізається. І тоді забирається, чиститься. То почистили.
не почистили.
Зараз ми покажемо, бо я ж не показувала інструкцію, як його треба заправити водою. Зараз заправимо водою і поставимо митися.
А, то тут почистити. Не та.
Багато є? О, бачиш, як добре, що є такий ножик.
Та він не бере.
Бере, бо там отуди треба, отуди далі.
Туди.
Бачиш, отам далі.
Та я знаю, що туди далі, але він не бере.
Там ножик. І тепер ставимо назад. Ось так треба закласти. Попасти там в дирочку.
То сюди. Та.
Так. Добре, заклали. Зверху ставимо ту пластиночку. Закрили.
Так?
Ну, типа.
Оці штучки, витягни їх, покажи.
Наш.
Витягни. Ну витягни, будь ласка.
Я не знаю, як його тягати. А як його тягати?
Ну просто тяни.
А вони не зламаються?
Ні.
А я щось не можу.
Не можеш? Ну як, їх же ж, їх же ж можна міняти.
Ні, вона не дуже хоче витягатися. Ну добре, хай.
Просто дивися, я що хотіла сказати.
Ну я не хочу їх міняти.
Тут чор, червоне є і зелене, і треба так по кольорах сюди вставити.
Ну. Окей.
І тепер перевертаємо. І там є такий поємничок.
Ти витрушувала?
Так? Воно само витрусило. Воно само витрусило.
Добре.
Е, а тут можна залити води. Є ще вода чи нема?
Нема, пусто.
Пусто? Ну то йдемо залиємо води і поставиш.
Пустесенько.
Так, заливаємо сюди води. Там вміщається двісті п'ятдесят мілілітрів.
Один стаканчик.
Так.
Ой.
Ой, йолки-палки. <laughs> Настрашився. А, бо вони ж воду виключали. <laughs> Все. Якщо зверху налило, то не страшно, просто струсити і все.
Держи, Максимка.
Тут поставити. Тепер з цього боку я попрала трошки ту шматку.
А то нажерти.
І ми приклеюємо її на ліпучки рівненько. Так як тут все пише. Приклеїли.
А це як?
То так хай буде, добре все. Так, приклеїли.
А
І тепер другим боком перевертаємо і ставимо. Та ти вже так досконало, страшне. Ага, іди ще трошки намочи її. А чи вона мокра?
та вона мокра.
Вона мокра, добре. Перевертаємо другим боком. Отут треба натиснути, оце.
Я знаю, знаю, це коли винімати.
Так.
А чого він не сказав?
А тому що він розрядився, скорше за все. Бо він мав аварію, він світився на червоно, що аварія. Ти його постав, і може він зараз щось скаже. Якщо він ще живий. Постав його на базу, він має відновитися. Не тим боком ти поставив.
Бі. Як не ти був?
Тим?
Robojet gotowy do akcji. Zaczynamy?
Так.
Rozpoczynam ładowanie.
Так, давай.
<laughs> Готовий до акції. До якої акції?
Ну я от на ладування, то він можеш, можеш пультом його заставити йти.
Добре, а може я його тут от натисну, плей?
Rozpoczynam mop. Rozpoczynam mop. Rozpoczynam mop. Rozpoczynam mopowanie. Rozpoczynam ładowanie.
Все, він не наладований.